Всім привіт! Ви на каналі AMINA Land.
Я е, дядя Жора.
А я Аміна.
Невже?
Сьогодні ми будемо пробувати ось такі конфети. Тут різні вкуси, вонючі носки чи туті фрукти.
А Боже, ти, ти мені коли казала, що сьогодні ми будемо їсти цукерки, ти, ти не казала, що тут будуть носки якісь або фрукти.
Понюхай. Фу, понюхай.
Так, тобі попало зелене.
Я прочитаю: соковита груша або бургер.
Що, пробуємо?
Да.
Ну, як бургер, да.
А в мене соковита, в мене соковита груша.
А ні, груша теж є. Значить, нам повезло? Да? Нам повезло. Ми вибрали грушку. Танець победителей. Все, значить, тоді я кручу. Ще раз. Ай, йолки-палки, що це таке? Це strawberry
І клубника або
або banana smoothie, банановий смузі, або dead fish. До, дохла риба.
протухше.
О Боже, я чую, як вона.
Це, походу, це.
Я вже чую, як вона пахне. Їмо? Бе. Реально дохла риба. Хто придумав цю ігру? Придумав ці конфети? Хто що за цукерки? Давай, крути. У нас ще не було. Це що? Значить, гранат, старий бінт. Що таке? Гранат. Мені повезло. В тебе що? М?
Я не знаю, вона наполовину вкусна, а наполовину ні.
Знаєш, в тебе, походу, бінт старий. <laughs>
Я хочу.
Я кручу. Ну давай ти крути.
Маршмеллоу або старі носки.
Ну що, ризикнемо?
Да.
Давай попробуємо. Маршмеллоу.
У мене, походу, мило.
Протухше мило. Опа. <laughs> Пер- Персик або, як сказати м'якче, ригачка. <laughs> Дуже хочу персик, чим ригачку.
Хочу персик. Це оця?
Тільки щоб персик попався.
Персик, персик, персик.
Персик, персик, персик. Персик. <laughs> У мене персик. Що? Ригачка? <laughs> Та хорош.
Ну, я не хочу, все. Я не знімаю з відео. Попалась синя. Так, це або паста, або голубіка. Паста або голубіка.
А ну давай. Остання, синя. Все, останню їмо.
Це або паста, або голубіка. А паста протухла?
Ну, зубна. З- Ні, зубна паста або голубіка.
А протухла паста?
Ну, це хоч. Ні. Паста. Зубна паста.
Голубіка.
Чи паста.
<laughs> Голубика.
Все, тепер я не граю. Я здаюсь.
Стоять. Я ж не сдалась?
Все. Пока!
Не, не, не. Должны попробовать все.
Я не хочу вже більше пробувати. Це що? Це якісь погані сосиски, да?
Протухший.
Протухші сосиски.
Це
Туті фруті або протухші сосиски.
туті фруті, туті фруті.
Може, да, я теж туті фруті хочу. Тільки говорив, бач, капучино або е, лівер, собачий корм.
Давай поміняємося.
Пробуємо?
Капучино.
Да, в мене теж капучино.
Я капучино перший раз п'ю, так що воно для мене горьке.
Це пропоную.
Горьке дуже сильно. Зараз буде протухше яйце або сирний попкорн.
О, походу яєчка. Можна другу гру придумати? Коротше, цю дурню ми не більше не граємо.